Карамельній банді вже майже рік. За рік ми зібрали більше шістдесяти тисяч. Збирали гроші на автомобілі, спальні мішки, грілки взимку.
Ми збираємо гроші на З С У.
До кожного збору, який проводимо ми, діти долучаються.
Цих неймовірних дітей у Жмеринці називають «Карамельна банда». Про них пишуть в обласних газетах, а сюжети показують на національному каналі один плюс один, в прямому ефірі програми «Сніданок з один плюс один» та на телеканалі «Суспільне». Дев'ятеро дітей зі Жмеринки від початку війни об'єднали зусилля і почали активно займатися волонтерством. Із домашнім печивом і фруктами з власних садків діти вийшли на дорогу та запропонували водіям підтримати захисників. За тиждень зібрали сім тисяч гривень і передали місцевій волонтерці Анні Карамельці, яка збирала кошти на авто для військових. Жмеринчанка була дуже здивована, адже діти зовсім маленькі, від п'яти до одинадцяти років, і написала про це у соцмережах. У коментарях жмеринчани одразу дали назву юним волонтерам – «Карамельна банда».
Карамельна банда, тому що у нас є Сергій Добровольський, який побачив їх біля нової пошти першого відділення. І коли я написала про цих дітей, що збирають, тоді вони не були карамельною бандою, просто були самоорганізовані волонтери, діти. І він написав нам під дописом коментар: о, так от ж хто це, це карамельна банда. І так це до нас прилипло, і так ми стали всі карамельною бандою.
Що продають зазвичай?
Зазвичай смаколики, які допомагають мами виробляти, водичку купляють вони за свої кишенькові гроші, вони не беруть з каси гроші, а беруть за свої водичку. Магнитики дуже допомагають нам хлопці, вони передають нам гільзи, ми їх миємо, клеїмо герби, робимо кільця і це як брелочки продаємо. Дуже такий ходовий у нас товар.
Анна Зеленюк, Кіра Шадей, Іра Зеленюк, Ростислав Войтович, Софійка Войтович, Владислав Джура, Ярослав Пантеличук, Марійка Шадей та Максим Гусак. Ось імена справжніх патріотів. У більшості цих дітей батьки також на війні. І вони не з книжок знають про потреби наших військових.
Ми часто збираємо гроші на З С У, продаємо носочки та всяке печиво різне і солодощі, магнітики і гільзи.
Давати?
Нам передають військові, і ми їх чіпляємо на брілки та продаємо.
Ми хочемо допомогти я чим можемо та наближаємо перемогу.
Про що мрієш?
Щоб війна закінчилась. Я хочу, щоб закінчилась війна.
Щоб е, кожен воїн Прийшов до своїх дітей.
Я просто хочу допомогти армії.
Я чекаю перемоги.
Ми збираємо гроші для нашої перемоги, для воїнів. Мій тато воює, а я бажаю йому допомогти.
Ми наближаємо перемогу.
Дітям у всьому допомагають батьки. Вони вже як велика дружня родина, збираються на дні народження, влаштовують майстер-класи з виготовлення печива. Спільними зусиллями вже зібрали понад сімдесят тисяч гривень.
Карамельній банді вже майже рік. За рік ми зібрали більше шістдесяти тисяч. Збирали гроші на автомобілі, долучалися не повністю на автомобіль, але долучалися до двох автомобілів, до ремонту трьох автомобілів. Передавали хлопцям спальні мішки, передавали грілки взимку. Тобто до кожного збору, який проводимо ми, діти долучаються будь-якою сумою, але вони завжди слідкують на сторінках і завжди долучаються.
Сьогодні цих дітей часто можна побачити на площі Миру, де вони разом з батьками і Анною продають смаколики та сувеніри і роблять усе можливе, щоб захисники якнайшвидше повернулися додому з перемогою. І якщо постане вибір, чи з'їсти смаколик, чи продати для З С У, то їх вибір буде очевидним.
Якщо є вибір між тим, що з'їсти солодощі або продати, вони обирають продати.